Ну що ж, тепер офіційно в Україні зареєстрували юридичну особу Національне суспільне телебачення України. Відтепер державний внутрішній мовник в особі Національної телекомпанії України вже минуле. З цього моменту розпочинається новий етап в історії України, а саме розвиток нового суспільного телебачення за стандартами BBC. Ну що з того вийде і коли глядач побачить зміни, дивіться у наступному матеріалі.
Шлях довжиною понад 20 років. Саме стільки часу знадобилося Україні для того, аби офіційно створити національне суспільне телебачення України, незалежне ні від кого ЗМІ, яке б працювало в інтересах громадян.
Суспільне мовлення далеко не те ж саме, що державне мовлення. Суспільне мовлення управляється незалежною наглядовою радою. Суспільне мовлення значно більше орієнтоване на ті права українського глядача, які не задоволені комерційними мовниками, тобто має пропонувати зовсім інші стандарти і зовсім іншого зразку телевізійний продукт.
Національну суспільну телерадіокомпанію створено на базі наявних національних компаній, а також обласних державних мовників. Оновлене суспільне телебачення та радіо українці матимуть уже восени, обіцяють представники влади. Наголошують, в Україні буде втілено традиційну європейську концепцію суспільного мовлення. Буде повністю змінено контент і підходи до роботи з інформацією.
Найважливіше – це ті зміни, які має побачити глядач в телеефірі. І ці зміни насправді будуть нам демонструвати, вдалася в нас реформа чи не вдалася.
Воно має стати форумом суспільної дискусії та засобом для ширної демократичної участі громадян. У Британії є BBC, в Австрії, ОРФ, у Швеції СВТ, а в Україні відтепер це ПАТ НСТУ. Дуже важливо, що в кінці минулого року Кабінет міністрів ухвалив статут ПАТ НСТУ.
Керувати суспільним мовником буде спеціально створена наглядова рада, до якої, окрім членів депутатських фракцій та груп, увійшли представники громадськості. Права акціонера і розпорядника бюджетних коштів делегували Державному комітету телебачення і радіомовлення.
Завтра уряд має затвердити порядок використання коштів на підтримку суспільного телерадіомовника і на оплати по проекту Євробачення. Вчора підписаний наказ про випуск акцій. Нагадаю, що <clears throat> статутний капітал складає 2 мільярди 544 мільйони 273 тисячі гривень. Підписаний наказ, і до п'ятниці він буде зареєстрований в комісії цінних паперів. Номінальна вартість акції 1000 гривень.
Я переконаний, що якщо якісь будуть виникати можливо, бюрократичні намагання не дати в 2017 році стартувати Національному суспільному телебаченню радіо, то ми з Вікторією, маючи певний досвід боротися з українською бюрократією на середньому і на найвищому рівні теж, зробимо все можливе, взявши на себе персональну відповідальність, щоб цього не відбулося.
Щодо фінансування суспільного мовника, то, як зазначила Вікторія Сюмар, у цьому питанні є підтримка і розуміння уряду. Гроші, передбачені на проведення міжнародного пісенного конкурсу Євробачення, неодмінно будуть повернені НСТУ. Ірина Погорена, Антон Квітень, телеканал «Еспресо».